Привіт, друзі! Сьогодні у мене я хочу заквасити помідори. Ось назбиралася у мене невеличка кількість помідорів червоних. Я хочу, ось у мене така є банка чотирьохлітрова. Дуже зручна, у мене туди рука, можна доставати помідорки звідти. Це помідори не на зиму. Зараз ми їх будемо їсти, вони вквасяться там неділі дві. І в вересні можна буде смакувати помідорами. Для того, щоб їх заквасити, рецепт дуже простий. Часник, морквочка, цибуля, петрушка, листя смородини, листя винограду, помідори, перчик болгарський я взяла один маленький, кріп уже зеленого нема на городі, хай вже буде насіння. І ось такий інгредієнт. Це насіння моркви. Воно теж дуже пахне, і я думаю, що воно додасть нам ізюминку в цьому рецепті. Я хочу подякувати, друзі, за те, що ви приходите на мій канал, дивитеся, ставите лайки, підписуєтеся. Мені дуже приємно, що останній час додавалось підписчиків. Це мене стимулює знімати відео. Я це люблю робити, мені подобається щось готувати. І я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Будемо далі продовжувати готувати, спілкуватися. Давайте будемо робити цей рецепт. Зараз я нашинкую морквочку, наріжу цибульку, наріжу часничок і будемо складати все це в банки. Я нарізала кілечками такими цибульку, пластинками чесничок, кусочками перець, морквочку такими кружочками. А оці підуть ціленькі. Давайте будемо складати в баночку все. Беремо зонтики з кропу, кладемо їх туди всередину. Вони сипляться вже, нема зеленого кропу. Поставимо оцю красоту. Так, пару листочків зелені. Будемо все по шарах складати. Трішки цибульки, трошки чесничку, один кусочок перчику. Тепер складаємо, чуть, давайте морквочку поставимо. Тепер складаємо помідори.
Помідори я помила. Вони дозрівші, всі ціленькі, хороші, домашні. Нічого немає купленого, ми не купуємо нічого. У нас достатньо свого всього з городу. Ми нічого, абсолютно нічого не купуємо з фруктів і овочів. Так, кладемо знов листочки вон, винограду, листочок смородини. Кладемо цибульку, чесничок. Тепер помідорки. І так наповнюємо баночку. Кладемо листочки петрушки опять. Кладемо цибульку, морквочку, кусочок перчику, листочок смородиновий, виноградний, петрушка. І так доверху накладаємо помідорки. Так, давайте це все так струсимо, щоб воно вляглося крепко. Так, що у нас тут виходить? Ось такий набір. Так. Йдемо далі. Вибираємо спілі помідори, тому що лишаться які там. Чоловік любить бурі, а я люблю червоні. Получається, що баночка, він, це накваситься, баночка буде в холодильнику стояти. А бурі помідори чоловік любив в відрі квасити в великому, від сельодки, наприклад. Так, кладемо зверху цибульку, кладемо морквочку, чесничок, листочки. Ось так у нас виходить гарненько. Так, в нас ще й кусочок перчику, п'ять цибуля. Зверху кладемо петрушку, щоб було красиво у нас. Листочок. Так. Так, получилася у нас отака баночка. Так, друзі, тепер заливаємо холодною водою. У нас з-під крана вода. Вода у нас артезіанська, ми можемо її пити. Холодна. Я не знаю, скільки зайде на цю банку розсолу. Я зараз наберу в трьохлітрову банку води. Норма води на банку, на розсіл одна ложка столова солі на літр води. Розчинимо у трьохлітровій банці і залиємо, скільки займе води в банку велику. Наливаємо воду.
Так, злиємо, тому що треба, щоб сіль ще помістилася. Я думаю, що це буде багато води, але як витримати норму солі? Кидаємо три ложки солі. Раз, два, три. Мішаємо. У нас, друзі, літом на вулиці дуже хорошо. Я всі закрутки роблю літом на вулиці. Тут у мене вода, тут у мене столик такий, тут виноград росте у нас тут прям багато. Вон який урожай цей рік гарний. Красота. Так, будемо зараз, розтво... поки розтвориться сіль. Так, я думаю, що достатньо. Заливаємо. Так, взяти зручно. Повну баночку. Так, ось так лишилося, не знаю, дві літри, напевно, пішло. Дві. Угу, третя часть баночки лишилась. І закриваємо ось такою кришечкою. Все. Поставимо зараз. Можна в погріб, можна в холодильник, хай скисає. Будемо куштувати через неділі дві. Запрошую вас у гості до мене на помідори. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будемо готувати разом. Пока!